Доброго дня! Вашій увазі будинок з новим сучасним ремонтом дизайнерським. Село Лісники, Обухівський район. Сам будинок іде двісті метрів квадратних. Є чотири окремі спальні, є також дві гардеробні, передпокій з великою шафою, три санвузли, ділянка вісім соток. Із ділянки, із будинку відкривається класний панорамний вид. Сьогодні я вам докладно запишу відео. Якщо подобається таке відео, ставте лайк, підписуйтесь, будемо раді надалі таке робити. А тепер почнемо від початку. Я вам розкажу планування повне, потім вийдемо на вулицю. Ми війшли, так, велика шафа іде, зліва котельня, газ заведений в будинок, тепла водяна підлога повністю по першому поверху, котел стоїть, гребінка, тепла водяна підлога, місце під фільтрацію. Це все також є. Тут, ви бачите, вже стоїть щитова, розводка, пояснення, місце під верхній одяг, дві величезні шафи для верхнього і взуття одягу. Також тут місце під взуття і зверху ще є такі полиці. Також при вході праворуч іде велике зеркало з підсвіткою, до стелі велике зеркало. Далі йде санвузол на першому поверсі з великою дзеркалом з підсвіткою. Також рукомийник, каміння, в рої йде зміщувачі, душова, також <clears throat> перепрошую, йдуть шафи вбудовані, туалет з гігієнічним душем. І також ліворуч, тут під низом є місце під пральну сушилку, дуже зручно. Далі на першому поверсі сходи з такою класною підсвіткою. Місце зліва можна кладовочку зробити собі. Також на першому поверсі є кімната, обов'язково з виходом на терасу. І ще раз показую вам кухню вітальню. Я справа наліво обходив, а зараз навпаки зліва направо для вас її обійду, покажу. Підсвіточки, трекерні системи, точкові системи, виводи під кондиціонери також треба запитати, можливо, ще кондиціонери будуть. Так? Зліва тут дороблять кухню, кухня з бошівською вірпул технікою, стіл.
Це ще внизу тут доробиться, де кухня обов'язково, і зверху те ж саме. І вихід іде на терасу. Тераса з таким чудовим панорамним видом. Місце дуже затишне, зліва справа сусіди є, але вони тут тільки зліва одне вікно і все. І воно йде посередині, то затишне, тихе місце. Ділянка, нагадаю, вісім соток. Подивимось з вами другий поверх. Великий стіл. Зараз тут стільців шість штук, то можна тут і легко ще два доставити. Два-три і більше людей зможе поміститися. Тоді давайте на другий поверх. Що подобається відео, подобається те, що ми робимо до вас такі повні відеогляди, будь ласка, не забувайте, ставте лайк і напишіть свій коментар, як вам таке планування, як вам будинок. Щось напишіть, будь ласка, <laughs> будемо вам вдячні. Да, тут ще, окрім підсвітки, над кожною сходинкою є така підсвіточка. І по другому поверху. На другому поверсі є три окремі спальні, дві гардеробні і два санузли. Це перша окрема спальня. Якщо на першому поверсі водяна підлога будь-де йде, то на другому поверсі в кімнатах батареї, а, на, а в санузлах йде також тепла водяна підлога. Це мастер-спальня зі своєю душовою. Рукомийник. До речі, в загальному санузлі буде два рукомийника. Так це все виглядає. Тут також така полиця вбудована, шафа, полиці. Все грамотно продумано. І тут гардеробна. Тут іде гардеробна. Мастер-спальня йде з виходом на терасу. За терасу відкривається дуже класний панорамний вид. Зліва справа будинки побудовані, зліва дороблюється у сусідів фасад, праворуч вже дороблений будинок. До речі, якщо ви хочете під себе робити ремонт, праворуч є цей будинок наявності. Він же з розводкою всіх комунікацій, стяжка, штукатурка, тепла підлога, можна під себе починати робити ремонт. Також газ заведений, всі комунікації будинку заведені. Подивіться на цю пречудову панораму.
Один з найкращих панорамних видів тут в селі Лісники. Нагадаю, це Обухівський район, дуже швидкий доступ по Новообухівській трасі, чотири кілометри від Києва. Швидкий доступ до Києва, до центру, до будь-якої точки. Лівий, правий берег, дуже зручно добиратися. Так, мастер спальня, нагадую, зі своїм санузлом, зі своєю гардеробною. Ми ще подивилися ще одну кімнату. Так, цю. І давайте далі. Далі йде загальний санвузол. Загальний санвузол з двома рукомийниками, як казав вам. З підсвіточкою йде зеркало, ванною кімнатою. Також є туалет з гігієнічним душем, шафи, полиці. Тут є така шафа також. Все чудово виглядає. Далі йде гардеробна велика. Чи можна зробити п'яту кімнату, чи гардеробну. Також є горище. Так? Окремий йде вихід, сходинки розсувні, можна підніматися і використовувати, використовувати як горище. І четверта спальня. Замість цієї гардеробної, яка ліворуч, можна зробити п'яту спальню. Так виглядає сам будиночок. Сподіваюсь, вам сподобався. Давайте дочекайтеся, будь ласка, я ще зараз спущусь, покажу вам саму ділянку і будемо завершувати цей відеоогляд. І ділянка з будинком. Екстер'єр покажу вам. Озеленення ділянки. Нагадаю, ділянка вісім соток. Паркомісця на два-три авто і додатково навіс на два авто. Є газ, є зліва тут вивід також для газового генератора. Так виглядає сам будиночок. Побудований з керамічної цегли, утеплювач іде п'ятнадцять сантиметрів і також фасад, красива така декоративна штукатурка. Зроблена свердловина, зроблено септик з проливом, водовідведення зроблено низом. Також під зарядку електромобіля є система. Хантер автополив зроблений. Газ, газон рулонний також постелений. Є трохи озеленення також. Така чудова ділянка. І дуже гарна велика тераса з таким красивим краєвидом.
Зараз покажу вам ще задню ділянку, щоб ви побачили. Ділянка гарно відчувається, як для восьми соток. Можете в цьому переконатися. І на відео, і живу тут предостатньо місця, щоб щось для себе доробити, добудувати. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайк, підписуйтесь і напишіть в коментарях, як вам будинок. Якщо вам потрібно підібрати під вас будинок, є телефон контактний, всі месенджери. Запрошуємо вас, можемо вам порадити, чи без ремонту, чи з ремонтом гарний будинок. Всім гарного дня, до побачення.